Вітаю! Ви на каналі Style-Time. Сьогодні розглянемо модель від швейцарського бренду Tissot. Підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нових відеооглядів цікавих годинників. Перед вами новинка із колекції P R X розміром тридцять п'ять міліметрів з блакитним циферблатом. На циферблаті розміщені невеликі сріблясті індекси з світлонакопичуючим покриттям Суперлюмінова. Біля трьох годин віконце з індикацією дати. Зверху логотип Tissot, а знизу назва колекції P R X. Все це захищає стійке до появи подряпин сапфірове скло. Корпус у формі бочки виконан із нержавіючої сталі триста шістнадцять ель. Діаметр, як вже зазначив, тридцять п'ять міліметрів, а товщина складає дев'ять і шість міліметрів. Комплектується годинник сталевим браслетом, що інтегрований в корпус. Застібка метелик з кнопками. Браслет має систему швидкої заміни. На задній кришці зазначено лише основні характеристики моделі. Цінник триста дев'яносто п'ять євро. Посилання на годинник можна знайти в описі до відео. Дякую всім за перегляд. До нових зустрічей!